Мої вітання. Сьогодні ми створимо з вами веб-сайт за допомогою конструктора. І конструктор ми оберемо Google. Для того, щоб на нього перейти, у пошуку просто вбиваємо сайт Google або Google сайт, можна навіть українською мовою. І по першому покликанню переходимо до цього ресурсу. Так, як ми бачимо, тут написано сайт крапка google крапка ком, і ми створюємо новий. У вас може цього всього не бути, так як ви можете створювати тільки перший свій сайт. В моєму випадку тут розміщені ті сайти, які створював я, і ті, які мені надали, наприклад, на перевірку, тобто надали доступ до них. В будь-якому випадку ми будемо створювати свій новий сайт. Можемо обрати із галереї шаблонів той варіант, який, ну, нам більше подобається. І зробимо його по ось такому шаблону, скажімо так, по ось такій схемі. Ми зробимо сайт про наш клас. Звичайно, я роблю каркас, показую, як можна наповнити контентом. Ваша задача буде створити і наповнити його, і здати вже готовий. Повернемось до нашого конструктора і шукаємо тут, ну, ну, наприклад, ось у нас є назва класу одразу, ось навчання або портфоліо учня. От давайте візьмемо назва класу. Уже стандартний шаблон. Обираємо його, і, як ми бачимо, одразу у нас є з вами деякий шаблон, деякий навіть контент. Так, ось наша назва класу. Ми можемо тут взяти, ну, наприклад, написати перший А клас. Так, далі. У нас є тут вже меню розклад занять і інформаційний лист. Ми будемо робити о, це вручну, тож переходимо до розділу сторінки. Давайте по розділам. Тут ми бачимо сторінка, яка зараз редагується. Далі є у нас такі вкладки, як «Вставити». За допомогою неї ми можемо додати сюди вже контент. Текстове поле, зображення, якийсь файл з нашого Google диску, якесь покликання. Також ми можемо одразу додати блоки. Блоки маються на увазі. Ось давайте десь сюди додамо ось такий блок. Тут ми можемо додати якийсь контент, зображення або відео і опис до нього. Ну, наприклад. Так, для того, щоб відмінити останню дію, робимо все точно так же. Так, головна сторінка, нехай вона так і лишається. Далі є у нас теми, ми можемо змінити тему для нашого сайту.
Так, як хочемо, щоб виглядав він. Ну, наприклад, нехай буде ось так. Далі повертаємось до сторінок. І тут у нас є наша головна, далі розклад занять і інформаційний лист. Ну ось давайте подивимося, як їх видаляти. Натискаємо на три крапки і обираємо тут видалити. Те саме робимо і з цією сторіночкою. Все, у нас лишилась тільки а, наша головна сторінка. Давайте подивимось, що у нас тут по схемі. Головна сторінка наш клас. Ну, ми так і вказали. Тут ми можемо записати контент для свого класу, додати фото, наприклад, змінити це фото із шаблону. Я думаю, так, тут зрозуміло. Створимо нову сторіночку. Натискаємо тут на плюс і створити сторінку. Назва. Яка у нас буде назва? Ми пишемо про нас. Натискаємо готово. Так, і як ви бачите, ці сторінки, вони, ну, скажімо так, з однаковими правами. Точніше, вони знаходяться на одному рівні. У нас же, в нашому випадку, головна повинна бути одна сторінка, а вже сторінка про нас повинна бути на нижньому рівні. Тож, для того, щоб підпорядкувати її головній, ми візьмемо, натиснемо лівою кнопкою миші і перетягнемо на головну. Таким чином, ми бачимо ось тут такі ніби сходинки, так, сходинка утворилася. Якщо ми наведемо сюди на меню, то ось наша сторінка про нас. І головна. Тобто ми зробили таке підпорядкування ієрархічне. Так, у нас є тут про нас. Далі ми можемо додати сюди, вставити, ну і, наприклад, додати ось цей блок. Перенести сюди зображення. Давайте я щось знайду і перенесу його. Наприклад, я взяв, завантажив зображення собі на комп'ютер і просто ось таким чином беру і переношу його ось тут до плюсика. Ось воно завантажилось. Ну, це як приклад. І ось ми можемо там написати «Ми знаходимося». Так, або там «Ми проводимо час у кабінеті», ну, нехай номер двадцять п'ять. Я думаю, наповнювати контентом тут не важко. Переходимо далі до заповнення. Створимо ще дві сторінки – навчання і відпочинок. Знову плюс, навчання.
Відпочинок. І знову ж таки переносимо їх у головну, під головну. Тільки дивіться уважно, щоб ви не зробили ось таким чином, не перенесли про нас. Раз і два. І тут ви можете їх між собою тут змінювати їх порядок, скажімо так. Тепер ми бачимо, ось в меню з'являються ось ці три сторіночки. Є. Так. Далі. Історія класу і фотогалерея. Ці дві сторінки ми повинні розмістити тепер вже в підпорядкування про нас. Беремо історія класу, наводимо на сторіночку про нас і відпускаємо ліву кнопку миші. З фотогалереї робимо те саме. Тепер, коли ми відкриємо меню, ми побачимо, що у нас тут з'явилося ще підменю. Натискаємо, і ось воно тут з'являється. Так, робимо те саме. Ну, давайте ще по дві сторіночки додамо предмети, навчальні матеріали, або той самий розклад уроків, який ми видалили, да? Предмети, розклад уроків. Так само переносимо їх в навчання. Ну і лишається у нас відпочинок. Давайте наші свята і спортивні досягнення. Переносимо у відпочинок. Так, тепер у нас є одна головна сторінка, три підпорядковані, і у кожній з цих трьох підпорядкованих є ще дві своїх. Ось така ієрархія у нас є. Ми можемо це робити у перегляді, ми можемо це робити ось тут у сторінках, переходити на ту чи іншу сторінку. Так, ну і що лишається? Лишається просто взяти і додати сюди контенту. У нас є, крім блоків, є також ще розділення на групи, зміст і так далі. Карусель зображень, яку ми можемо там кнопку а, задати. Ну, наприклад, там відео з YouTube ми також можемо взяти, додати сюди цілий блок, обрати, наприклад, ну, нехай це буде сузір'я. Давайте пошукаємо, що тут у нам знайде. Так, і ось у нас а, вітає Василівську територіальну громаду. Оберемо і вставимо це відео. Можемо його налаштувати, зробити меншим, зробити більшим. Можемо додати сюди ще й елемент. Ну, наприклад, нехай це буде сторінка в соцмережу. Так, я додам сюди нашу веб-сторінку, натискаю «Вставити», і ось у нас з'являється Facebook. Ми можемо цей елемент перенести, наприклад, сюди і там змасштабувати його. Наприклад, ось так, там коло або там квадрат, як вже ми забажаємо. Розміщуємо також, як хочемо.
Ну, нехай буде ось так. І це тепер буде у нас активний елемент як покликання на наш. Те саме можна зробити з YouTube, те саме можна зробити з будь-якою соціальною мережею. Так. Це як приклад наповнення контенту. Тож, створили структуру, наповнили там, додали зображення, супроводили якимось текстом, і у вас готовий сайт за допомогою конструктора.